Ну, сьогодні така історія за мною произошла, я в шокі. Сижу я така коло там магазина нашого на лавиці, така красива, вся губи ж напідорила, оце ж красиві красні. Сон ще мені такий наснився, яблучко таке налівне красиве. Думаю, ну все, все, сьогодні точно щось буде. Сижу така на сонечці гріюся, така роза прям февральська. Сонечко мені припека, щочки розові, носик такий же. Думаю, ну вот оно, чую, п'ятою точкою хтось іде до мене. І так мене прям взглядом мене пронзає, прям, думаю, ну все, точно. Повертаюся. Такий коренастий чоловік моєї мрії, такий гарнесенький, причесочка, така і так уверенно йде до мене, глазами мене вже роздіває. Думаю, ну все. В серці огонь, <laughs> вся тремтю, наче я не знаю, наче ота квіточка одинока в полі. Тремтю прямо, ну, не зря мені то яблучко наснилось, це судьба. Я вже мрійки полетіли, я вже вся в мріях така, думаю, вже я в мріях, він мене на ручках носить, до гори дригом переверта, думаю, ну все, це воно. І я так в мрійках летаю, летаю, тільки чую: "Женщина, де у вас тут автобус зупиняється?" Пф, кайфолом.